Всім привіт! З вами я, Настя, і сьогодні моє відео буде для вас. Багато моїх однокласників, друзів просять, щоб я почастіше знімала відео. Тепер відео буде виходити кожної п'ятниці, годинка 5-6. Я буду регулярно старатися їх знімати. Для цього, щоб цієї п'ятниці було відео, мені потрібна ваша допомога. Щоб ви під цим відео, хто зможете, написали коментарі, які питання ви б хотіли мені задати. Я буду відповідати на ці питання в окремому відео. Чим побільше питань, тим краще буде. Якщо ви не є в Ютубі або не зареєстровані, це не проблема. Ви можете знайти мене в контактах, я також записана там Настя Шпинда, як в Ютубі. І я обіцяю, що як будуть тільки питання, я зразу знімлю відео. Тому дякую, що подивилися. З вами була Настя. Ставте лайки, якщо вам відео сподобалось, а якщо не сподобалось, то дизлайки. Підписуйтесь на мій канал і не забувайте про питаннячка.